Друзі, всім привіт. Так. Зараз вам покажу. От тут у мене заселився токарний мій станок. Токарний станок один А шістсот шістнадцять. Хто не знає, він у мене вже є декілька років. От, і зараз він сюди, я його перемістив. Перемістив його сюди. Тут ще не все підготовлено, але вдалося його перетягнути і потихеньку буду тут наводити порядок. От, підключений вже, можна працювати. Поставив я на такі дерев'яні дошки. Ну, подивимося, може там ще резину під низ підложу, а може так і буде. Отак він стоїть. Може, то не є дуже добре. Вірніше, не добре, що він на тому дереві стоїть. Ну, поки що він тут не, не, не постійне його місце, він ще буде переїжджати в дальнішому в друге місце в майстерню. А тут, ну, тут така в мене теж зараз буде майстерня, зберігається зерно тут. Ну, таке ще, все завалено. Такий бардак. От, цей потолок, стелю я буду розбирати. Буде там вища стеля. А станочок отут стоїть. Все, включав його. Працює він у мене від частотника сім з половиною кіловат, двигун три кіловати. Ну, хватає його з головою, все. На любих оборотах, на максимальних. Витягує і включається, і виключається. Тормозить. Частотник настроєний там на якісь там секунду-дві, я не знаю точно, не пам'ятаю. От. Що треба його заземлити, бо чую, що щипає так, прощіпується. От, заземлити треба обов'язково, тут є в нього куди заземляти і вивести треба заземляючу жилу і там контур зробити на, на вулиці. От, станочок шістдесят четвертого року, замінений в ньому шпіндель, новий стоїть. Ну так, по ньому багато чого дивилися, перебирали, <clears throat> доводили його до порядку. В даний момент буду, буду щось на ньому вчитися, пробувати працювати. Тепер я зараз на місці, вдома, так що станочок в будь-який момент приходжу і включаю і освоюю професію токаря.
Так, оснастка все є. Центра, різці, ну і багато чого тут для нього є. Просто все складено, треба витягнути з ящиків і розложити по полочках, щоб було все в доступному доступі, щоб було все. Електрика штатна тут є, але вона не задіяна. В подальшому я постараюся трохи задіяти оці рубільнички, світло включу, включ, включення, виключення, щоб було тут. І аварійну кнопочку теж треба буде грибок десь зробити. Тут на ньому поставлю. Такий частотник дуже хороший. Де я купляв на AliExpress, але то вже було давно. Зараз не знаю, чи є такий найде, найде, найду. Може такий є, чи точно такого я не міг знайти. Посилання я десь загубив. Так, а ціна його я обрав за двісті, двісті двадцять чи двісті сорок доларів. Десь років три-чотири назад. Дуже він мені подобається. Стартує, жваво, тормозить, заданий інтервал. Так що він працює супер. Зараз включу, покажу, як, як він. Так. Включили, він зашумів. От, і тепер включаю станок. Зараз, зараз максимальну, напевно, швидкість. Плавно, але розганяє. Угу. Да. Не витягнуло, вибило. Вибило світло. Повишені обороти. Ну тут лінія трошки слабенька, далеко, але тому і вибило. Але включав, днем включав, не вибивало, все було добре. Ну ладно, то вже ми допрацюємо. Значить, такий станочок. Все в порядку, він на, на ходу. І будемо працювати. Ще в мене є фрезерний, ну і сверлильний. Все. Таке, що я. І токарний по дереву маю. Маленький він там стоїть, я буду теж мотор міняти, підключати, щоб він був в робочому стані. Все, дякую всім за перегляд. Підписуйтеся. Всього хорошого. Пока.